Доброго дня, діти! Хочу загадати вам загадку. Про яку професію подумайте? Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Вірно, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про професію будівельника. А що будує будівельник? Так, він будує дом, будинки. І ось такий будинок ми з вами сьогодні зробимо з паперу. Для цього нам знадобиться квадратний аркуш паперу та фломастер. Приступимо, діти. Нам потрібно цей аркуш скласти навпіл. Складаємо від себе, урівнюємо кути та робимо згин. Добре, діти, розгортаємо. Тепер складаємо в іншу сторону, теж урівнюємо кути та робимо чіткий згин. Розгортаємо. Тепер оцей зріз нам треба прикласти до лінії згину. Прикладаємо, загладжуємо. З іншої сторони теж повертаємо, прикладаємо до лінії згину середини та рівненько загладжуємо. Ось так. Перевертаємо на іншу сторону та лінію згину теж складаємо лінію зрізу складаємо до середньої лінії згину. Ось так. Загладжуємо. Перевертаємо на іншу сторону. Складаємо. Загладжуємо. Вийшла у нас ось така конструкція з отакими карманчиками. Тепер нам треба трішки підняти одну сторону та оцей карманчик розгорнути і загладити, щоб вийшов у нас такий трикутник. З однієї сторони та з іншої піднімаємо, карманчик складаємо, лінію згину порівнюємо та загладжуємо. І якщо ми перевернемо на іншу сторону, у нас вийшов ось такий будиночок. Тепер нам на цьому будиночку треба намалювати вікна та двері. Беремо фломастер, малюємо двері, малюємо віконце, Та на криші малюємо димар. Та віконце. Ось так, діти, дивіться, ми намалювали. Тепер за бажанням ви можете взяти інші фломастери та зафарбувати, так як тут у мене двері, віконця, занавіски на віконцях, і зробити ось такий будиночок. І ми можемо побудувати ціле місто таких будинків. Добре, діти, дякую вам. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!